Минулого тижня містом в особі міського голови було підписано меморандум про співпрацю з групою «Метінвест» у сфері соціально-економічного розвитку. Розповімо, чому це важливо для міста. Освітянська спільнота волонтерів Кам'янського зібрала кошти на нову автівку для військових і передала вже 33-й позашляховик. День вишиванки з кам'янчанами. Покажемо, як наші містяни відсвяткували улюблене українцями свято. Що важливого сталося у Кам'янському протягом минулих семи, розповімо у підсумковому випуску новин. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! 17 травня відбулася 50-та позачергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретаря міської ради Наталії Ктітарової. На сесії зареєструвалися 27 депутатів. На розгляд було винесено усього 3 питання.
Ми отримали документи щодо трансфертів з державного бюджету, обласного бюджету, і для того, щоб ми могли далі впроваджувати наші проекти згідно Recovery України та відновлення України. Це наші лікувальні заклади, які отримують фінансування. А також було винесені питання, які були підготовлені, і необхідно їх було розглянути. Це щодо списання майна, це старе майно, яке було на балансі навчальних закладів та спортивних. А також ми в новій редакції виклали щодо службових відряджень депутатів.
День вшанування жертв політичних репресій комуністичного режиму було встановлено після відповідного підписання указу президента України 27 травня 2007 року. Кількість жертв і досі неможливо підрахувати. Після широкомасштабного вторгнення Росії цей день набув нового значення для українців. Адже терор і переслідування стали моторошною реальністю для величезної кількості наших громадян, чиї міста і села окупували війська агресора.
До вшанування жертв політичних репресій долучилися представники міської влади, управління молоді та спорту Кам'янської міської ради, а також хлопці та дівчата із Центру молодіжних ініціатив. Присутні поклали квіти до пам'ятника, встановленого неподалік місця, де колись НКВДисти розстрілювали кам'янчан.
За дорученням міського голови вже багато років ми з молоддю знаходимося тут, в цю дату, тому що ми розуміємо, зараз у нас такі тяжкі часи для нашої країни, але ж ми повинні нести і пам'ятати те, що було раніше. Тому це обов'язковий захід, і він важливий тим, що ми повинні пам'ятати свою історію і повинні адаптуватися до сьогодення.
Потрібно вшановувати, пам'ятати жертв політичних репресій, голодомору і всіх таких складних історичних явищ, що відбулися, тому що знати історію потрібно, поважати її потрібно, тому що це наше минуле, яке ж і формує наше майбутнє. Неподалік звідси НКВДисти раніше розстрілювали Наших містян, наших кам'янчан. І ми повинні це пам'ятати, ми повинні це транслювати і вшановувати.
Після покладання квітів всі присутні зробили спільне фото біля пам'ятника жертвам політичних репресій.
Минулого тижня сталася важлива подія для Кам'янського. Містом в особі міського голови було підписано меморандум про співпрацю з групою «МЕТІНВЕСТ» у сфері соціально-економічного розвитку. Ця подія знаменує собою новий етап плідної взаємодії між громадою та одним з провідних промислових підприємств України.
Згідно з умовами меморандуму, група «Метінвест» виділить 50 мільйонів гривень на реалізацію соціально значущих проєктів у Кам'янському. Нещодавно наше місто виграло гранти Європейського інвестиційного банку на реконструкцію трьох наших найбільших лікарень – 7, 8 та 9. Надані в рамках меморандуму кошти будуть направлені на необхідне співфінансування цих проєктів.
Дуже важливо для компанії «Метінвест» підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом і будемо розвивати місто, в якому працюють наші люди, в якому живуть наші люди. І наша мета зробити разом з вами його максимально комфортним. Тому я вважаю, що цей меморандум – це лише тільки перший крок в подальшій нашій великій співпраці.
Тисячі містян живуть і працюють в місті Кам'янське. Це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. Будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
Також до проєктів, на які будуть спрямовані кошти групи «Метінвест», включно капітальний ремонт захисних споруд в двох лікарнях та співфінансування на будівництво нового бомбосховища, яке у нашому ліцеї номер 22.
Це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь». Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців. І хочу від усієї громади потиснути руку Олександру Григоровичу і Олександру Борисовичу.
Освітянська спільнота волонтерів Кам'янського зібрала кошти на нову автівку для військових і передала вже 33-й позашляховик. Вже традиційно в ліцеях і гімназіях проводяться різноманітні ярмарки та конкурси, де збирають гроші на потреби Збройних сил України. Активну участь взяли як першачки, так і учні старшої школи, а також батьки, педагоги та пересічні містяни.
Ми всім ліцеєм збирали, ми Влаштували благодійний ярмарок, на якому продавалися, хтось якісь смаколики приносив, хтось якісь іграшки. Тобто кожен зробив свій внесок, і мені здається, це дуже, дуже файно. Здоров'я, успіхів і скорішої перемоги – це єдине, що ми можемо зі свого боку побажати і долучатися потрошечку.
Військові висловлюють велику подяку всім, хто долучився до вагомої справи, і додають, що дитяча допомога дуже сильно мотивує і заряджає боротися за наше спільне майбутнє.
Дуже дякую маленьким волонтерам, які допомогли з збором грошей на цей автомобіль. Автомобілі дуже часто ламаються, потрапляють під обстріли, просто-напросто їх росіяни уничтожають. Я дякую освітянам за те, що допомогли з автомобілем. Цей автомобіль дуже нам допоможе підвозку БК на позиції, вивозку поранених людей та і завоз людей на позиції. Це дуже важна річ на фронті. Без машини зараз дуже важко.
Кожна автівка, яка передається освітянами нашим оборонцям, освячується волонтером та настоятелем козацької церкви отцем Феодосієм. Наприкінці акції зробили спільне фото на пам'ять, а найменші волонтери передали вітання нашим військовим.
Продавали разні товари, все таке. Піроженка, все таке. Дуже-дуже солодкі штуки, ну, типу там пірожена, желейки, пироженка. Слава Україні!
10 травня у нашому місті стартував довгостроковий творчий проєкт «АРТ-терапія. Лікуємо мистецтвом». Викладачі мистецьких шкіл міста, бібліотекарі, керівники творчих гуртків працюватимуть на спеціальних локаціях в різних частинах міста, допомагаючи мешканцям боротися зі стресом в складних умовах сьогодення. Більш детально про проєкт та першу локацію розкажуть мої колеги.
Розпочався захід біля ліцею номер 16 з виступу викладачів та учнів мистецьких шкіл та хору Кам'янського фахового музичного коледжу.
Мета цього проекту – перше, трошки людей вивести з депресії. Друге – це знайти наших однодумців. Третє – це показати, які у нас шикарні викладачі в мистецьких школах. Таким образом ми популяризуємо наші таланти, шукаємо нові, запрошуємо проявити себе, встати в нашу спільноту культурну.
В окремих наметах були представлені різні майстерні, в яких всі охочі могли долучитись до занять з образотворчого мистецтва, малювання аквареллю, фототерапії, отримали психологічну підтримку та познайомились з іншими видами творчості.
Ми дуже раді, що маємо змогу таку представляти мистецтво на рівні міста, тому що культура – це дуже важливо і це збагачує нашу державу і цілком наше місто. Ми хочемо Знаєте, так, продвигати не тільки нашу музику, але й мистецтво в цілому.
Висловлювали свої емоції, ділилися з ними з оточуючими. Тому це такий в нас сьогодні проєкт. Наступного тижня, мабуть, зустрінемося, вже буде щось інше.
Також розпочали вишивати рушник оберіг міста.
Для міста вишивають всі містяни цей рушник. Першим був мер нашого міста, другим був я. І ще буде багато сьогодні людей, які зроблять свій стежок. Ну, цей рушник символізує наше місто. Орнаменти, все підобрані таким чином, що вони все символізує місто Кам'янське.
Учасники проекту поділилися своїми враженнями та емоціями від участі в мистецьких майстернях та заняттях.
Тут дуже багато різних напрямів. Можна прийти послухати музику, можна помалювати, повишивати також. Я також виступала у хорі. Мені дуже подобається цей заход. Я дуже багато вже часу тут провела. Дуже подобається.
Мені дуже сподобалося, не очікувала такого. Дуже багато всього. І малюють, і співають, і грають на пристроях, розказують свої вірші, розказують вірші знаменитих письменників. Мені дуже сподобалося, чудові емоції, просто неймовірний захід сьогоднішній.
Така ініціатива не лише допомагає людям впоратися зі стресом, а й стимулює їхній творчий розвиток та самовираження через мистецтво. Участь у ньому може стати для багатьох відкриття нових можливостей та здійсненням власних творчих мрій.
Мабуть, наша праця в тих умовах, в яких нас заставила жити життя. Я дивлюсь уже перші відгуки, що воно лягає на душу кам'янчан. Це спроба підтримати наших мешканців.
У такі скрутні часи хочеться відволіктись від цього та просто пожити мирним життям.
Проект триватиме від 16 травня до вересня. Проводитиметься двічі на тиждень, у четвер і п'ятницю. Діючі локації будуть знаходитися на правому та на лівому березі.
Мета і задача, ви бачите, на все літо ми будемо працювати на різних локаціях міста. І таким чином ми, мабуть, залучимо багато наших мешканців до співпраці.
Арт-терапія «Лікуємо мистецтвом» з перших секунд встиг привернути увагу місцевих жителів. Ініціатива сприятиме не лише на покращенню психологічного стану мешканців, а й розвитку культурного життя у місті.
На Дніпропетровщині День вишиванки відзначили патріотичною акцією від молоді. Хлопці та дівчата презентували традиційні орнаменти області, притаманні кожному з 7 районів. Підготували стенди з візерунками, які вишивали у регіоні з діда-прадіда. Одним з ініціаторів акції став голова молодіжної ради Кам'янського Олександр Нікологорський.
На заході був присутній очільник області разом із командою обласної військової адміністрації. Сергій Лисак зазначив, що вдячний молоді, яка популяризує рідне, береже культурне надбання, яке полюбилося всьому світу. Тоді як один із організаторів акції Олександр Нікологорський розповів, що до свята ретельно готувалися, досліджували орнаменти, потім зобразили все на презентаційних стендах.
Ми розуміємо, що вишиванка – це генетичний код нації, і кожен район має свій генетичний код. І ми дуже пишаємось цим, тому що це наша ідентичність, це наша душа. І сьогодні така ось акція, да, саме із цих ось семи символів, семи орнаментів наших районів. Ми презентуємо сьогодні, да, це і обласній владі, тобто і кожен може прийти, побачити це, дійсно, побачити, який орнамент якому району підходить найближче.
Антоніна – студентка коледжу культури, опановує народну хореографію. Каже, охоче долучилася до акції. Має дівчина й улюблену вишиванку, яку часто одягає, адже їй подобається, який вигляд має у сорочці та як себе відчуває.
День вишиванки – це наше національне свято, це наш національний одяг, який повинні всі носити, показувати його всьому світу. Тому що вишиванка насправді це дуже гарно. Це така робота, яка займає і час, і сили, і має великий сенс для усіх нас.
Біля стендів усі охочі могли зробити світлини на добру згадку про свято, яке об'єднало мільйони українців.
Вже третій рік поспіль медична спільнота Кам'янського організовує свято для медичних працівників та їхніх близьких. Цього року захід був присвячений Дню вишиванки та проходив на новій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Подробиці у нашому сюжеті.
Перед переглядом вистави «Кайдашева сім'я» працівники медичних закладів організували благодійну ярмарку для потреб ЗСУ. Пропонують вироби ручної роботи, сувеніри, смаколики та інші вироби, виготовлені з любов'ю і турботою.
Підготували смаколики, які ми за донати розповсюджували серед учасників сьогоднішнього заходу. А також всі непродані смаколики ми передамо нашим захисникам. І за кошти, які ми зберемо, ми також закупимо все необхідне відповідно до тих потреб, які існують сьогодні у наших військових.
Зараз на столі у нас смаколики, які приготували, дещо купували, дещо власноруч. Наші мами, наші співробітники наші, мої також так, зі своїми дітками, прянички малювали на них смайлики, дуже смачні, вкусні. Донатимо, звичайно.
Я вже придбала, ось нам наші лікарні тут продають смаколики, які робили своїми руками, багато тут таких. Тому треба долучатися. Медична спільнота міста дуже старається
Також під час ярмарку були встановлені банки та скриньки для донатів. Усі зібрані кошти були передані на підтримку українських військових, що підкреслює єдність і патріотизм громади.
Вирішили такий ярмарок маленький зробити на допомогу для наших бійців на ЗСУ. Всі виручені кошти підуть туди. Дякуємо нашим хлопцям за наш захист.
То донатити, будь ласка, якщо у вас є таке побажання. Сьогодні медична спільнота відмічає свято вишиванки, тому ми приготували такі смаколики і разом йдемо до перемоги.
Перемога за нами!
Перед початком вистави присутніх привітали зі святом секретарка міськради Наталія Тітерова, начальник управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк та інші. На честь Дня вишиванки всі присутні були вбрані у національні українські костюми, що створило особливу атмосферу.
Я хочу, щоб свят було багато. Я дякую нашим захисникам, які дають нам можливість своїм життям, виборюючи нам ці хвилини.
Дякую вам, дякую нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Сама ж вистава трохи пішла не за планом. Неочікувано пропало світло, але актори зберегли спокій і завдяки імпровізації підняли настрій глядачам. Тільки-но увімкнули генератор, вистава знову розпочалась, а глядачі були ще в більш піднесеному настрої, адже українці – незламний народ.
Все дуже приємне і гарне.
Ну, як святкуємо, чоловік служить, тому прийшли ось в театр, це і буде свято. Дуже подобається. Завжди в захваті, завжди емоції. Дуже добре.
Святковий вечір ще раз довів, що навіть у складні часи єдність та взаємопідтримка залишаються найсильнішими цінностями нашої громади.
У третій четвер травня в Україні традиційно святкують День вишиванки. Цьогоріч це свято припало на 17 травня. Жителі Кам'янського також приєдналися до святкування. На території кіноконцертного залу «Мир» було влаштовано святковий концерт, а також запрацювала арт-терапія «Лікуємо мистецтвом».
Арт-терапія – це новий проєкт, запроваджений для того, щоб мешканці міста могли спробувати себе у чомусь новому та розкрити у собі приховані таланти. Начальник управління культури міськради Жанета Сокуренко розповідає, що пункти арт-терапії діють на території кіноконцертного залу «Мир», 16-го ліцею, скверу по проспекту Свободи та ЦНАПу на Соцмісті. Завітати до цих пунктів можна у четвер з 17 до 19 та у п'ятницю з 16 до 18.
Відкриття цієї локації біля кінотеатру «Мир» присвячене Міжнародному дню вишиванки. На цій локації залучена Лівобережна мистецька школа, шоста мистецька школа, музичний коледж, сводна капела всіх мистецьких шкіл, потім вихованці кружків, які знаходяться в кіноконцертному залі «Мир», наша бібліотека центральна.
Директорка мистецької школи номер 6 ділиться. Хотілось усі напрацювання винести на широкий загал і подивитись, чи цікаво це людям.
Я як директор очікую від цього проєкту Пізнати, що цікавить наших дітей, наших батьків, які в них проблеми, чи можемо ми чимось їм допомогти. І ми запрошуємо їх до нас, до наших павільйонів, де в нас і продемонстровані музичні інструменти, і тістопластика, і нейроігри, і розмальовки. Все те, чим ми можемо зняти стрес і допомогти в цей складний час нашим дітям і дорослим, звичайно.
В одному з пунктів арт-терапії вже відомий у місті майстер з вишивки Костянтин Діденко залучає мешканців до вишивання рушника з прапором Кам'янського. Доклали до цього руку і ми.
Це ідея відділу культури, це ідея міста зробити рушник, який буде символікою цього міста. І всі мешканці цього міста можуть прийняти участь у вишивці цього, зробити декілька стяжків на цьому рушнику.
Мешканці вважають, що такі заходи варто проводити, вони відволікають українців від нинішніх реалій та морально підтримують.
Да, дуже подобається. Особливо україночки співали дуже гарно.
Потрібні. Для настрою, для нас, для настрою, для покою.
Отже, пункти арт-терапії діятимуть аж до осені, і кожен охочий може приєднатись, пізнати себе та розширити культурну спільноту нашого міста.
Міська публічна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка відзначила свій 90-річний ювілей. На день народження бібліотекарі міста влаштували собі справжній день без роботи. Тільки святкові вбрання, відпочинок і щирі слова побажань від гостей. Серед друзів, що прийшли привітати бібліотеку з такою почесною датою, представники місцевої влади, її партнери. На урочистій частині вручали нагороди і подарунки. Від міського голови презентували принтер, який стане невід'ємним помічником бібліотеки.
Починають свято з приємного, вітальних слів. Постійна відвідувачка бібліотеки і палка шанувальниця літератури, секретарка міськради Наталія Ктіторова зазначає, бібліотека – справжнє серце нашого міста.
І для людини, і для любого закладу 90 років – це мудрість, це знання. Я впевнена, в Кам'янському немає жодного мешканця, який чи був колись відвідувачем, чи майбутнім буде, бо на зараз наша бібліотека – це не лише місце, де зберігаються і читаються книжки, це цілий хаб національних традицій, знань, досвіду, мудрості.
Директорка бібліотеки розповідає, цей день не лише свято, а й підтвердження важливості культурної спадщини в нашому місті. Вони прагнуть надалі розвиватися та впроваджувати нове, і дуже вдячні міській владі за підтримку.
Ми зараз уже більше як культурні центри. Ви, завітавши до бібліотеки, ви можете отримати будь-яку послугу. Це і майстер-класи, і семінари, і курси англійської, курси української, і перегляди кінофільмів, і концерти, і екскурсії, і тренінги, і семінари. Ну, тобто все, що ваша душа бажає, наша бібліотека завжди відкрита для вас.
Усі присутні на заході насолоджувалися атмосферою та музикою у залі. Гості зазначають, приємно розуміти, що культура та освіта залишаються невід'ємною частиною життя сучасного суспільства.
Дякую їм за працю. Дійсно, це той осередок творчості, книги, наснаги, підтримки, який тримає все місто. І від серця ще раз вітаю і дякую, що в серці міста пульсує така чудова бібліотека і працюють такі прекрасні працівники.
Дуже багато і плідно працюємо на те, щоб наше Кам'янське, наша бібліотека звучала не тільки у місті, але в Україні і в світі. Ми дійсно того заслуговуємо. Але ми розуміємо, що зараз не час отак святкувати, але життя наступне поставиш. Тому ми вирішили, нам дякуємо всім, хто зробив нам таке свято.
Міська публічна бібліотека завжди була центром культурного життя Кам'янського, і по сьогодні вона продовжує цю традицію, ставши місцем, де постійно реалізовують нові ідеї, де кожен знайде щось цікаве та корисне.
Ну а це всі новини, що ми зібрали у підсумковий випуск. Протягом тижня у студії з вами був Володимир Кремінь. Тримайте гаджети зарядженими, дбайте про себе та не нехтуйте сигналами повітряних тривог. Все буде Україна!